Жителі Катеринопільської територіальної громади живим коридором провели в останню дорогу воїна Вадима Івановського. Як повідомили у прес-службі громади, Вадим народився 6 жовтня 1992 року в селищі Петрівка Луганської області. Після закінчення школи продовжив навчатися у Луганському вищому професійному училищі автосервісу, де здобув спеціальність автослюсаря та отримав посвідчення водія. Відтак був на строковій військовій службі. З 2015 року брав участь в АТО ООС. У 2020-му вступив на військову службу за контрактом. Неодноразово нагороджений грамотами командира військової частини. Загинув герой 27 травня на Донеччині під час відбиття ворожого штурму. З усіма військовими почестями героя-захисника поховали на кладовищі села Розсохуватка.